Вітаю! Сьогодні хочу показати вам, як я доглядаю за своїм чайним грибом, як правильно робити заварку для нього, як за ним дивитися.
Я вже вилила обережно з банок чай, ну, закваску. От в мене грибочки миються. Помила баночки. Відділю зараз воду. Щоб чистити, там буває збирається слиз, така всяка фігня. Так, один грибочок миємо. Ну, так як я не планую розділяти, тому що в мене вже... Ой, він сам відділився, бачите? Ха. Ну, що робить? Доведеться його кудись дівати. Так, наливаю. Грибочки в мене молоді, здорові, красиві. Наливаємо сюди. Ну, в мене ще одна баночка, тому я трошки, я ж його тільки хочу. Ну, я багато не п'ю, особливо взимку. Я п'ю чисто для здоров'я. Тому я не буду багато заварки зараз заливати. Чоловік у мене заливає майже банку, він його п'є кожен день. І багато. Так, дивіться, знову показую, що оцим слизьким стороною треба вниз, а зверху вона буде більш така плотна, більш така красива. Значить, опускаємо наш грибочок. Він зараз розправиться. І трошки доливаю старої закваски для того, щоб процес бродіння пішов швидше. Ну, можна більше. Та я стільки не буду використовувати, мені її дівати все одно нікуди. Так, це перший грибочок у нас готовий. А оцей свій красень, який в мене тут вже наріс, бачите скільки? Щось він був поранений, мабуть. Оцю, мабуть, штучку я не знаю зараз. А, да, я його колись пошкрябала. Так, не буду я його виділяти. Я його отак от. І поки хай він у мене тут в баночці один поплаває. А хоча... Ні, не буду. Не хочу я його відділяти, пусть у мене він трошки оклигає і відросте. Так, трошки заливаю теж. Буквально, щоб йому хватило попити, поїсти. Засовую його в баночку обережно, бульк. Доливаю йому квасу. Теж залью багатенько, тому що в мене просто вона є, мені не треба стільки. Я вже собі от відлила, бачите, бутилочку. Я додам сюди, я поставлю її в холодильник, додам сюди смородину.
Чорну смородину. Мені дуже подобається, як вона, друга ферментація проходить. Покажу вам ще, як я роблю другу ферментацію. От у мене пляшка, я вже відлила закваску, вона в мене стояла, ну, більше 2 тижнів. Вона така кисленька, мабуть, я, чесно кажучи, не коштувала. От в мене заморожені ягоди смородини. Мені сподобався більше всього квас. Я відлила і залишила місце для того, щоб ну, було місце для ягодок. Чому в такої пляшки? Тому що вона трошки ж бродить, як шампанське, скажімо так. От. І трошки, коли ви будете відкривати, вона так буде пхкати. Але, в принципі, воно там не переливається, нічого, можна в плотно закручену. Я кладу буквально, ну, якщо я просто беру потрошки, бо я ж все зразу не скину. Взагалі, то, ну, мабуть, от десь от так от, чуть більше можна ягідок. Вона, ну, мені сподобалась дуже зі смородиною і ще з імбірем, і з м'яткою, але, ну, таке, мені смородина більше подобається. В принципі, я ще експериментую. Якщо буду якісь нові смаки для себе відкривати, буду з вами ділитися, як я це роблю. Тому що, в принципі, зараз зима і сильно так часто не хочеться пити такі якісь холодні напої. От. А влітку, думаю, буде більше. Взагалі-то, якщо ви пошукаєте на просторах інтернету, то багато є дуже цих напоїв, як їх роблять. Я теж побачила, підгляділа одної дівчини, вона там прям теж експериментувала, і яблучка кидала, і все. Ну, поки що у мене така сама. Так, ну, буквально ще кілька ягодок, все більше воно вже не влізе. Закриваємо. Ну і хай стоїть собі. Воно зараз. Я ставлю одразу в холодильник, там воно настоюється собі. І буквально і буде дуже вкусно. Я п'ю ввечері, наприклад, на ніч я випиваю буквально там півстаканчика цього напою. Це як профілактика. Якщо в тебе все нормально, і для профілактики, <laughs> для того, щоб не було якихось хвороб, можна все це пити і все це допомагає. Всім гарного дня і будьте здорові!